Вітаю! Вітаю, вишні! І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову. Але добре. Мене приємно вразила ваша активність, тому, як і обіцяла, в цьому відео ми ще продовжимо короткий огляд і швидко згадаємо, як проходили перші дні. А з наступного починаємо дивитися випуски разом. Також я хочу сказати, що я не буду знову записувати відео з відповідями на 10 питань, бо більшість відповідей не змінилась. Але в процесі подальших відео я якимось чином затрону більшість з питань та розкажу в більших подробицях. Також не забувай підписатися на мій канал. Дні в готелі. З цікавого, що тоді проходило, це була також історія з телефоном, про яку всі дізналися значно пізніше. Але я тут також хочу розповісти, як взагалі були справи з телефоном, тому що про це під час шоу і після було в цілому багато питань. Так, в нас не було власних телефонів, в нас їх забирали в той момент, коли ти підписуєш контракт, ти віддаєш цей контракт, також ти віддаєш свій, там, наприклад, гаманець, паспорт, що ще з такого важливого було, типу, що в тебе було в карманах. Ти робиш останній дзвінок зі свого телефону тій людині, яка має знати і потім не шукати і не подавати на тебе розшук. Тобто батьки, да, партнери, не знаю, якісь близькі родичі. Після того ти вимикаєш свій телефон і ти його залишаєш в такій коробочці, корзиночці, не знаю, головному продюсеру. І потім ти отримуєш його після того, як закінчиться зйомка, де ти вибуваєш. Тобто ти записуєш, ти вибуваєш, потім ти записуєш інтерв'ю, після того ти отримуєш телефон і можеш вже подзвонити, сказати, що ти їдеш додому. Або якщо це вийшло по часу більш зручніше, то ти вибуваєш, отримуєш свої речі, потім їдеш, наприклад, в будинок, там ще записуєш інтерв'ю. І так було трохи зручніше. В той момент в нас було декілька варіантів того, як ми могли зв'язатися з кимось поза межами проекту. Перший був найлегший, це поки ми були в готелі, і ми просто йшли на ресепшн і питали в дівчат подзвонити.
Це працювало не дуже добре, але доволі був легкий варіант. Тобто ми чекали, поки зйомочна команда вона поїде, і більш там ближче до пізньої ночі можна було комусь подзвонити. Складнощі з цим було те, що тобі потрібно було знати, да, номер телефону всіх людей, кому ти хочеш подзвонити, також знайти якусь вільну хвилинку, тому що всі хотіли подзвонити, і багато людей ходило на ресепшн. Але в якийсь час співробітники, вони вже там, ну, коли там 5 людей за вечір подзвонили, вони тобі більше не дадуть. Вони казали, що sorry, але сьогодні вже не дзвонились. Потім зйомочна команда казала людям, які працювали, що не давайте учасникам дзвонити. Але це ж не одна людина працює кожного дня в готелі, не одна і та сама. То ми на наступний день, коли приходила якась інша людина, яка ще про цього не знала, ми такі: а-ла-ла, будь ласка, дай подзвонити, будь ласка, дай подзвонити. Ну і тому що нас було дофіга, насправді це... Я думаю, що я подзвонила один чи два рази за тиждень, коли ми були в готелі. І причому один з цих раз це 100%, коли я зв'язувалася зі своїми друзями для того, щоб мені привезли телефон. Але про це зараз пізніше. Отже, наступний варіант – це можна було подзвонити з телефону вибувшого учасника чи учасниці, якщо ти з ним вже там встиг трохи познайомитись, наприклад, в той час, то їм видавали їм телефон, і поки вони десь записували інтерв'ю і були на території, можна було попросити комусь позвонити. І з цим в мене пов'язана дуже відстійна історія. Історія підступної Вел. Не знаю, чи пам'ятаєте ви таку дівчину, але коли вона вибула після випробування з транспарантами, я з її телефону дзвонила своєму хлопцю. І я ж, ну, не забуваємо, що я наївна в цей час. Дуже. <laughs> Я не видалила з останніх, типу, набраних номерів, я не видалила його номер. І, як я дізналася в подальшому, вона йому писала, що я, типу, запетляла з іншим чуваком на проєкті. І причому в дуже такому Ну, негативному одразу ключі. Я не можу сказати, що це в цілому якась позитивна інформація, але її ціллю однозначно було якось підісрати моє життя. Сталося не так, як гадалося, і в цілому вона прям контактувала з моїм хлопцем не один раз, і він мені потім з цього виносив мізки дуже-дуже сильно. І тут ми підійдемо до того, як в мене з'явився телефон. Отже, в той раз, в мене є дуже-дуже гарні друзі в Києві. В той раз, коли я дзвонила з ресепшена до них, ми домовилися, що вони куплять маленький кнопочний телефон, поставлять туди якусь сімку, будуть поповнювати, ну, поповнять одразу мені там рахунок, наприклад, щоб я могла вільно дзвонити куди завгодно, кому завгодно, в принципі, щоб це було якийсь вільний life, назвімо його так. І ввечері вони мають привезти в готель, тому що потім, там за день чи через два, ми мали переїжджати в модельний будинок, і це було б вже більш важко, тому що там у готелі жили не тільки учасники, це був звичайний готель, тобто там орендували також вільні люди. Ну і плюс я знала назву готелю, а по назві ти можеш знайти, навіть не знаючи вулиці. Вулиці, мені здається, тоді ми і не знали. Чесно кажучи, там був номер і назва готелю, якщо я пам'ятаю добре. Ми домовились, що вони в якийсь там, типу, завтра, наприклад, приїдуть. І я, коротше, завтра їх ждала. І я не знала це ні в який час, ми не могли сконтактувати. Тож в якийсь момент, коли вже зйомочна поїхала група з готелю, я вийшла на вулицю і просто стояла, чекала, може мені там хтось знак якийсь подасть. І вони подали знак, там фарами поблинкали, я сіла в машину, така: а, чуваки! Це були ті самі друзі, до яких я поїхала після кастингу. Дуже сильно їх люблю. Таким чином в мене з'явився телефон. В готелі користуватись ним було, чесно кажучи, доволі комфортно. Я не дзвонила кожен день, це було в якісь там особливі моменти, тому що насправді більшу частину часу ми були зайняті, ми завжди були з кимось. Ти, типу, не знаходився один, тому що, ну, насправді в тебе немає ніяких інших планів або інтересів в той момент поза проектом і поза випробуванням, ось і все. Тож, перші люди, хто дзвонили з цього телефону, це була Аня, яка дзвонила своєму хлопцю, це був Макс, який також дзвонив своєму хлопцю. І хтось ще, мені здається, дзвонили до батьків. Але ця інформація з телефоном, вона намагалась бути, типу, таємницею довгий час, то про це також якісь люди, мені здається, довгий час і не знали. Наступний пункт сьогоднішнього відео – це схеми та стратегії.
Перед випробуванням з транспарантами ввечері Макс та Юля домовились за сварку. І це була, мені здається, можливо, перша в той момент спланована вже така аля, ніби з розумінням того, що відбувається, що треба до себе якось привертати увагу і мають бути конфлікти. І зараз, коли я передивлялась той момент в епізоді, я, чесно кажучи, дивлячись на Юлю, ну і вже знаючи Юлю, я так подивилась і подумала, що в той момент, коли вона пхнула Макса, вона була десь просто за секунди або за міліметри від того, щоб почати сміятися, але стрималась. Там ніби така, я тебе пхнула і давай подивимось на реакцію. Але дуже смішно. В той момент це прокатило, і це цікаво. Коли це відбувалося з нами, <laughs> я на це не звернула багато уваги, тому що я така була супер в тому, щоб подумати, що ж там написати на транспаранті, справити гарне враження, що в мене є якась ідея насправді. Тому що для мене також в понятті моделі нового покоління це входило те, що модель має бути включена в реальність, тобто мати політичну позицію, мати якусь екологічну позицію, мати чітку соціальну позицію та висловлювати її. Але те, що відбувалося там, ну, це просто було ржака і повний крінж, чесно кажучи. Я пам'ятаю, як Курт Кобейн, він просто залазив на бочки і там щось кричав. Топ-3 я виписала для мене <laughs> топ-3 найтупіших. Отже, це онлайн-учасники також люди від онлайн-учасника. І це таке, блядь, як можна було до цього просто додуматися? Ну, типу, це твій statement to the world, це твоя заява, коротше, що онлайн-учасники теж люди. Наступний це ла-ла-ла-ла-ла, хочу спадки. Ідея топ. І останній я мужик. Окей, зараз я щось допишу, хоч щось. В цілому я повністю згодна з усіма, хто поїхав в той день, окрім однієї людини, це Ваня Кодила, дуже прикольний чувак.
Ми з ним досі підтримуємо контакт, він дуже класний, дуже веселий, дуже щирий, дуже добрий. І я дуже б хотіла його побачити в подальшому на якихось прикольних зйомках, навіть там, наприклад, на коктейлях. Я думаю, що він би міг показати щось цікаве, тому що він був дуже креативний. І переходимо до наступного розгону, на якому випробуванні з коктейлями. І тут був накрут на Юлю і накрут на Максима. Хоча в ітозі... Отже, що відбувається? Деякі люди сидять і роблять макіяж. Деякі люди приміряють якісь костюми. І насправді ніхто ні на кого не таращився. Ми всі дуже часто перевдягалися в подальшому без якихось ширм. І часто можна було побачити трохи оголене тіло, але це моделінг. І в цілому дівчата знають, що таке оголене дівоче тіло. А хлопці, вони намагались проявляти повагу і, ну, не пялитися як ідіоти. Ось і все. Але хтось із сценарістів почав кричати: «Ідіть сюди, ідіть сюди, тут Юлі груди голі, тут Юлі груди голі, давайте про це поговоримо». І таким чином ті, хто не був зайнятий безпосередньо даванням інтерв'ю, робінням макіяжу або примірянням одягу, їх всіх зігнали до Юлі і давай розганяти той прикол, що вона, типу, оголює груди. Давайте, давайте поговоримо, ну, ребята, ну до Юлі грудь гола, ну скажіть що-то. Оце от прям настільки було видавлено і вичавлено, що там багато хто просто підійшов, почали хтось сказати щось, ну таке мяу-мяу. Ну і взагалі аргументів було небагато, тому мені здається, і взяли те, що казала Катя Польченко, там, типу, про хлопця, тому що інших якихось більш цікавих історій взагалі не було. Також в той момент був накрут на мій відстійний костюм. Але він не стався, він не спрацював, тому його не було в епізоді. Коротше, мені зробили макіяж, мені наділи цю шкарпетку, коротше, на голову. Мені наділи цю шкарпетку на голову, і вона зазвичай вдягається під перуку, тобто воно там стягує твоє волосся, і перука, вона ніби і фіксується краще, і також ти можеш заколоти це не на голову, а саме на цю шкарпетку. І я взагалі не зрозуміла, чому мені, ну, типу, просто бляха цю шкарпетку. Я потім підхожу до головного нашого, там, типу, була мейкапер Даша, і кажу, так а що, типу, по перуці? А вона каже, та не буде її. Я спочатку думала, що вона пожартувала реально, що мені її просто пізніше вдягнуть. Вона каже, ні, не буде, ти будеш отак типу, зі шкарпеткою. Я, чесно кажучи, в той момент я, ну, типу, я така...
І мене також ще обурило, що, наприклад, дівчатам всім понадягали кайфові якісь перуки, щось зробили дуже гарно, насправді, з волосами, а я з цією, коротше, шкарпеткою. І я була насправді засмучена. І мені було пофігу, що там відбувається з усіма іншими, тому що, ну, я думала про те, як мені насправді відпрацювати зі цією відстійною шкарпеткою на голові. І я приходила на інтерв'ю, і на мене давила сценарист і казала, що типа, ну так, що так погано, да, не подобається тобі костюм, хочеться заплакати. Ну скажи, ну якщо хочеться, ну ти ж можеш сказати, поділись з нами своїми відчуттями. І вона дуже сильно на мене давила, але я така думаю, ну блін, ну так, але я справлюсь. І я така, ну я справлюся з цією шкарпеткою, але я справлюсь. <laughs> І вийшло так, що в ітозі ця історія не розкрутилася, і в самому бокалі я така, типу, зібралася, давай там позувати. Я насправді, ну, в нарізці цього не дуже видно, але я там багато змінювала поз, я там в цьому бокалі і так, і сяк, і так, і сяк, я там лежала і так, і лежала і так, по-різному, коротше, і ноги витягувала де так могла, і на ньому там звисала, і все, що можна було робити з тим бокалом, я зробила. То я впевнена була вже в той момент, що багато фоток вийшли, і я це завдання, ну, пройшла. Але що було насправді смішно і неочікувано для мене після цього, це кількість мемів, яка потім була, ну, ВКонтакті в той момент, в різних пабліках фанських ТМПУ, як мене порівнювали з Джаредом Лето з Далласького клубу покупців. Це просто була така хохма, я, чесно кажучи, ну, це було дуже смішно, це було дуже-дуже смішно, і я така думаю, ну, блін, прикольно, в принципі, нормально, нормально, так. Наступне завдання в нас було фото в рамці, і про нього я вже щось сказала, і зараз скажу більше і розповім трохи деталі з рекомендацією. Отже, мій тег Foxy Love. <laughs> Це був з мультсеріалу. Як це вийшло? Я дивилась цей мультсеріал перед тим, як покинути дім і поїхати на проєкт. І, в принципі, той образ, який був на мене, цей помаранчевий, мені якось дав якісь асоціацію одразу, там, типу, з полум'ям, щось таке, типу, вогняне, знаєш, грайливе, типу того. Я думала це обіграти, але Подивіться цей серіал. Він називається «Мультреаліті», але це не для дітей. 16+ однозначно, 18+, там дуже багато, ну, жартів для дорослих, це взагалі для дорослих. І там справа йде в тому, що різні герої з різних мультиків, там є класична принцеса, є такий, типу, якийсь Пікачу, є класичний принц, і вони потрапляють на реаліті-шоу, тому це і називається мультреаліті, і вони там, типу, виживають на цьому реаліті-шоу, дають інтерв'ю, і мені воно казалось, типу, дуже смішним, те, що я його якраз дивлюся перед тим, як їхати на реаліті-шоу. Ну і взагалі там було дуже багато кринжових моментів, кріпових моментів <laughs> в цьому шоу. І я така: Фоксі Лав. І Фоксі Лав — це одна з героїнь. Ви, в принципі, я думаю, що ви, якщо подивитесь і побачите її, ви зрозумієте і зробите деякі асоціації, тому що в той момент я також собі нагадувала її трохи по характеру. <laughs> Що якщо там один учасник, він буде довго фотографуватися, то для кожного подальшого буде менше-менше часу. Типу, аля у вас на 20 людей є 20 хвилин, якщо хтось бере там 2 хвилини замість однієї, да, всі інші вже мають на одну секунду там, типу, більше і щось такого. Тобто відкривати чемодан, шукати якесь взуття, вдягати його, це було взагалі не варік в той момент. То я просто стояла на ципочках і, в принципі, все, ви знаєте, як пройшло. Якщо ні, подивіться другий епізод. В кінці цього епізоду пройшло перше голосування і наші перші відкриття того, що ми не самі розумніші на цьому проєкті. Отже, перед тим, як ти голосуватимеш, ми всі знаходились в одній кімнаті, плюс ми вийшли десь на перерву там щось поїсти. І ми всі обговорювали, хто за кого буде голосувати, тому що багато людей вже трохи, ну, подружились в той момент з іншими. І ми так хотіли зберегти якихось людей. І була вже така симпатія не в плані якось романтичної, але просто є якісь люди, які тобі одразу стають більш симпатичними, і ти більше з ними спілкуєшся, ти якось відчуваєш більш відкритих до нього. І когось хтось взагалі там недолюблював. Наприклад, Джоніка. Джоніка взагалі ніхто не недолюблював чомусь. Я не знаю, він просто зовсім якась інша була людина. Не зрозуміли взагалі. І ми знали, що він якийсь, типу, успішний блогер, і це було великим питанням, ну, чому? Тому що в житті він якось, ну, взагалі не міг постояти за себе ні в чому, не виразити якусь думку. І ми такі, що, як він став взагалі популярним? <laughs> Хоча, думаю, хтось так гадає про кожного з нас, і про мене також було дуже багато питань, як вона взагалі може комусь подобатися. Але це справа смаку, і ось Джонік нам не сподобався.
То в кінці показали 5 людей, за яких, типу, ніхто не проголосував. І в той момент ми зрозуміли, що ну, щось тут не так. Тому що було два дуже сильних аргументи на тих людей, за кого вони показали, що ніхто не голосував, тому що ми були впевнені, що за них проголосували. Перша людина, за якого точно проголосували, це був Віталік Ярич, і за нього голосував Макс. Вони в той момент дуже вже здружилися, і на попередньому випробуванні ви можете бачити, як вони вже там насправді обіймаються після того, як ми пройшли в двадцятку. Чисто documentation. І ще одна людина, це був Віталій Кудовіка, і за нього голосувала Катя Польченка. Вона дуже хотіла, щоб він залишився в подальшому на проєкті, вона справді з ним здружилася. Він також був з Харкова, дуже гарними друзями, і вона в подальшому дуже часто про нього згадувала і казала, що краще б він залишився замість там багатьох людей. То і до нас виходять судді, і вони кажуть, що за цих людей не проголосували. І ми там щось перешіптувались. Одразу ми не могли нічого казати про те, що ми будували стратегію, тому що у нас у всіх були петлічки. І ми знали, що нас там типу слухають, і ми думали, так, якщо ми почнемо про це зараз говорити, то вони зрозуміють, що ми про щось домовлялись, і ну, ми не знаємо, як це все працює. Але і це також було відкриття для багатьох із нас в тому плані, що якісь наші стратегії в плані того, кого ми хочемо зберегти, а від кого ми типу хочемо позбутися, вони не працюють, тому що ми не ті люди, які це вирішують. Останній топік цього випуску – це відбір і зізнання Макса. Зізнання Макса. Давайте завжди пам'ятати, що він той ще актор, і він вчився в цьому, і він хоче в цьому розвиватися. Тому всі про це знали. І він так ніби завжди, коротше, був трохи в образі, чесно кажучи. Ми з ним почали спілкуватися тоді з перших днів, з першого кастингу. І в цілому я його прям, ну, полюбила, чесно кажучи. Він був дуже гарний, типу, добрий. <laughs> Відкритий. Я пам'ятаю, як ми по вечорам десь могли там просто лежати на ліжку, там ділитися якимись, ну, своїми переживаннями, там розповідати щось про, ну, життя, те, що ми з Криму були, ми багато розмовляли про Крим, там, як це змінилось через політичну ситуацію, через Рашку. І саме йому я залишила свій таємний телефон, коли я покинула проєкт. Перед тим, як зробити цю офіційну заяву, він наганяв і казав, чуваки, я зроблю, буде щось буде таке, буде щось таке, чуваки, буде щось таке.
То ми очікували, що щось буде. Звичайно, для когось це стало сюрпризом, але я все-таки думаю, що багато хто знав таки і такий, типу, вау. <laughs> Взагалі, Макс дуже цікава людина, і він, приходячи на проєкт, він прийшов, ну, щоб розкрутитися і не в якості моделі, а в цілому знайти свою якусь... Знайти своє місце в цьому світі, не знаю, в шоу-бізнесі. Я думаю, що якась його думка була, як, наприклад, Макс Фізрук, що його побачать, який він, в принципі, прикольний, харизматичний, і запросять кудись, як Фізрука запросили на Київ вдень та вночі. І я, чесно кажучи, ну, щиро, наївно не розумію, чого цього не сталося і чому його кар'єра не склалась якось, ну, в Києві, чесно кажучи, в той момент в Україні. Чому його не запрошували там багато куди. Швидко поїхав з Києва, десь через рік. Мені здається, він же поїхав до Польщі, він там навчався якийсь час на режисера і потім, в принципі, знайшов свою нішу. Я дуже рада за нього в цьому плані. Зараз він позиціонує себе як режисер, а також приймає участь в реаліті-шоу «Бем!». Яке шоу про любов, не знаю, в чому його суть, але я бажаю їм виграти. І під кінець цікавий смішний моментик, за який мене почали хейтити. <laughs> Ми перші хейтери з'явились саме після цього. Про те, що я сказала, що, звичайно, що лесбухи будуть розлучені. Справа в тому, що ми всі розуміли, що це, типу, драма-поворот. І рано чи пізно одну з них обов'язково виженуть. Це просто мало, мало статися. Ми всі це розуміли, і ми про це розмовляли. І Лєра це розуміла, і Яна це розуміла. І Лєра казала про це. І насправді Лєра, вона прийшла на проєкт не для того, щоб добитись чогось. Її роль і була дівчини Яни, щоб і Яна залишилась сама, і вона розкрилась в ітозі. Тому що Лєра, вона була насправді єдина працююча модель з нас усіх. Вона була вже там на контракті до цього, вона приїхала з контракту і пішла там, типу, на шоу. І після того, як її вигнали, вона також поїхала на інший контракт. І вони потім доволі швидко, насправді, з Яною розлучились. То це не була якась супер-пупер любов. А я думаю, що це була така маленька стратегія в плані того, що ми прийшли вдвох, а нас потім розлучили, і тому що нас розлучили, типа одна з нас розкрилася і показала, якою сильною вона може бути. Про це казала в попередньому В попередньому випуску, в плані того, що якби були сестри Полонські, була б та ж сама ситуація. Вони б сказали, що одна працювала краще, інша працювала гірше, то вас треба розлучити, і одна з вас або почне працювати, або також скоро піде. Ось і все. І це було настільки очевидно для мене, і навіть якщо ви подивитесь той кінець, ви побачите, коли вони кажуть, що Лєра додому, Лєра просто посміхається, тому що вона знає, що для неї від цього проєкту ні холодно, ні жарко. Ось і все, ось і все. А мене цього як почали хейтити, що я сказала, типу, за дві лісбухи, ніби, ну, типу, я щось вигнала, ніби я ту Лєру вигнала, ніби Аліса ту Лєру вигнала. Я взагалі не зрозуміла, що, за що такий хейт. Ну, і це було очевидно. Лєра, вона не викладалась на завданнях, і, можливо, вона сама і хотіла поїхати. Можливо, вона просто хотіла підтримати Яну спочатку і потім поїхати. Я не знаю про це. Але однозначно її ціллю не була перемога. Її ціллю було з'явитися і зробити драму. Ну, просто 100%. Це моя ще одна теорія. Теорія заговору. Але... Ну що, вишні, на сьогодні все. Наступний випуск мого каналу, це коли ми будемо дивитися випуск «Топ-модель по-українськи», ми почнемо з третього епізоду, коли в нас вже сформована п'ятнадцятка, там починається перевтілення і всі такі штуки. Тож, дуже дякую вам за перегляд. А я сподіваюся, що це відео також вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь і чекаю вас в наступному епізоді. Чесно кажучи, трохи від цього стрьомно, тому що мені ж треба буде весь випуск дивитися, то це відео буде десь на 1,5 години. Я трохи так... Трохи стрьомно, так чесно кажучи, як вона зайде, чи не зайде, я така не знаю, чи не знаю, як це монтувати, але я скачала вже такий софт, як це гарно зробити, щоб вам показати і екран, і себе. Що ж, побачимось. Па-па!